Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки і брончики. Це буде відео АСМР. Зараз я прикріплю куди-небудь цього мікрофона.
А мої солоденькі булочки і пончики, трошечки вибачаюся, відео получилося не зовсім АСМР, тому що я не помітила, точніше я не знала, що лажає мікрофон, і він просто в той момент відмовився взагалі записувати, записувати будь-який звук. А ось тут треба б натиснути вподобайку, вподобайку моїм дівчаткам, цим двом хвостикам. Можливо, Шепотихівна тут розповідала щось дуже цікаве, дуже цікаве, але історія про це замовчує, тому що відео без а, звуку. Отак от, отак от. Так, мої хороші, це буде розпаковка харчів, харчів буде продуктова розпаковочка.
Зовсім розумію, чи пише мікрофон, чи не пише, чи пише, чи не пише. Чи пише. Ну давайте робити розпаковочку, давайте робити розпаковочку. Давайте скоріш робити розпаковочку оцього шопера, отакого шопера. Да-да-да-да. Для цього шопера зараз я вам покажу, що я такого купила. Ще хотіла свій макіяж показати. У мене сьогодні такий цікавий макіяж. Чи видко, чи не видко, вам не знаю. Але трошечки затемний кюшон виявився. Трошечки затемний кюшон виявився. Так, і перше, що я дістану, дістану з цього шопера, фруктова нарізочка, фруктова нарізочка. Вже такі, знаєте, поєднання фруктів на шпажечках. Раз. Далі з фруктиків я взяла папаєчку, вже порізану, бачите, теж шматочками порізана, порізана папаєчка. Далі йде отака картопелька, картопелька вже готовий, вже готовий батат, вже готовий батат. Так, далі, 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 далі. Часничок закінчився в хаті. Часничок купила такий маленький, бачите, вже порізаний, порізаний, порізаний часничок. Порізаний, порізаний часничок. Далі, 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 далі. Що взяла? Кімчі, кімчі, куди ж без кімчі? В хаті закінчилися кімчі. В хаті закінчилися кімчі, без кімчі я не можу. Кімчі, кімчі, кімчі. Так, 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 наступний це імбір, імбір, ось такий імбир, тут наче сто грамів імбіря, імбіря. Далі, далі, далі помідорочки, помідорочки чері, помідорочки чері, двісті п'ятдесят грамів, двісті п'ятдесят грамів. А, далі, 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 огірки, огірки, три ось таких огірочка, огірочка, бачите, один такий, сто, на сто п'ятдесят грамів. І два ось таких, непонятно наскільки, а не бачу, щоб тут було написано, наскільки вони грамів. Так, Japanese cucumber, Japanese, Japanese cucumber. Це, мабуть, теж Japanese cucumber, да. Це все, звісно, з теплиці. Це все з теплиці, тому що, тому що я тут нічого не бачу поганого в тому, що вирощується якийсь харч, якийсь овоч чи фрукт теплиці.
Фіолетова цибулька шістдесят грамів, чотири маленьких оце таких штучки до салатику або просто так їсти. Далі, мої любимі в рисовому ці роли овочеві з соусом васабі. Угу. Люблю їх дуже. Далі, далі, швиденько, швиденько. Ой, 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 не падай, не падай, падлюка така. А, мюслі, вівсянка. Вівсяночка. Мюслі, вівсянка. Тут а, ще додатково йде до вівсянки для цих пластівців. А, ці родзинки, сушений банан і якісь ще, наче сушений піч, якісь ягода, ягода, якісь ягода, <laughs> якісь, ну, написано, що... Боже, що тут, де воно написано? Де воно написано? Де воно написано? Ну, коротше, сушені всякі фрукти йдуть, сушені фрукти. І, звісно ж, капустинка. Капустинка на вісімсот грамів, якраз на долар, трошечки більше долара витягла. Ось такі у нас сьогодні були покупочки. Такі у нас сьогодні були покупочки. От, от, от. Отже, як такого АСМР у нас не получилося, не получилося. Такі мої покупочки. Всім дякую за увагу. Я давно не знімала відео розпаковок, давно не знімала відео розпаковок, тому що їх погано дивляться. І взагалі, взагалі погано все дивляться. Але якщо вам не важко, якщо вам цікаво дивитися розпаковки, і ви хочете, щоб вони були більш такі дійсно АСМРні, щоб вони були більш такі, знаєте, довгі, цікаві, і з якимось там, ну, додатковою інформацією, будь ласка, дайте знати. Дякую, дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео. Яке це буде відео, сказати не можу. Подивимось.